Є класна ідея. Давай на роботу будемо гра- брати дівчат модельної зовнішності.
А мама не буде проти? Надо якось.
Ні-ні-ні, підожди, підожди, в мій відділ.
Та похуй в який, слухай, <laughs> давай тільки якось дома це продвинем, ну що це производственна необхідність, треба якусь там завернути.
Та ми скажемо, що це для контента, да і все. <laughs>
Ну, надо, потому що получиш ти пизди, я і дівчата <laughs> получать.
Підожди, я за що получу пізду? Ти понятно.
Ну, за компанію, <laughs> за що? Чо, а чо ні?
Ні-ні-ні, пап, дивись, дивись. <laughs> Я беру собі в відділ, а там далі я вже не знаю, куди ти хочеш брати.
Синок, а з якою целью ти хочеш красивих дівчат брати?
Ради контента, я ж говорю.
Ну, ну що, не красиві дівчата, у нас всі красотки.
Ні, я маю на увазі ті, хто з нами будуть зніматися в, ем, в тіктоках.
Ну, це ідея, чо ні? Я б я б подумав, ну, дивись, там і Тарас Інтертрейд, у них же там дівчата постійно, і е, ці, там теж по автомобілям забув, дівка Перекуп, вона ж там теж займається, симпатична дівчинка. І це залітає, чому ні?
Ну так на дівчат просто приємніше дивитися, чим на двох мужиків, які жруть все время.
Може, так давай, може, візьмемо третього. Ну, такого, третього, да.
Третю.
Ну, не маю, ну, я не хотів би брати якогось блогера, знаєш, вже там відомого, а взяв би, ну, просто в штат якусь людину е, харизматичну, там таку, знаєш, цікаву, і щоб вона з нами там їздила, от, і знімала.
Ну, на самом деле, це така, знаєш, галочка, ой, задачка со звездочкой. Я собі дівчину теж, в принципі, по таким критеріям шукаю, ніхера не знайшовши.
А ти, ти для... <laughs>
<laughs>